Відразу починаємо перевірку нашу з фіксації VIN-коду і звірки, чи він у нас співпадає з тим, що в оголошенні. Бачимо, тут у нас в кінці сорок чотири одинадцять, а в оголошенні продавець нас сказав сорок два дев'яносто вісім. Тобто бачимо, що вже перед нами не той автомобіль, який ми хотіли.
Тут мова про підмінний VIN-код. І якщо останнім часом люди заморачуються, підмінюють або одну цифру, або одну букву для того, щоб людина, коли приїжджає і, не дай Боже, подивиться на VIN-код, і загалом то він нормально підходить, то тут вообще VIN-код зовсім іншого автомобіля. Ми підключаємося до комп'ютерної діагностики і розуміємо, що цьому автомобілю далеко чотириста плюс, а заявлено в об'яві сто сімдесят. Зробили корректировку пробіга, підмінили VIN-код і все, начебто шито-крито, а і так сойдет, не влізло, ну не получилось. І це ще підтверджується тим, що коли читаєш мотогодини, то ми розуміємо, що там по мотогодинам також є підтвердження цього автомобіля. Тому нам ця автівка, ну, не цікава. Ми розуміємо, що там спрогнозувати, що цей автомобіль дуже довго проїздить, ну точно ні.